І знову, знову, знову моми чоловічі, дивіться. 29-38. Яка модель? Стрейч катон. По щільності середня щільність. Дуже продаваємі моделі, дуже класні. 29-38, повномірні. Стрейч такий, щоб не дуже, але тут структурна тканина, тут просто гладенька, звичайна. От дивіться, як вони відрізняються. Структурна більш така рельєфна, більше такі от нитка. Тут менше. Брудний колір. Це у нас що? Сонце світить. Це трошки, трошки брудний. 29-38. Також є 29-36, дивіться. Щільність середня на весну. На літо ці моделі не дуже будуть, але, ну, на весну будуть самий раз. Довжина. Це все МОМ. Комплект. Цей ремень такий. Потім така модель. Це в мене 36-й. Це в мене серія 29-38. 36-й, дивіться, ну це на мене великий. Стрейч добре тягнеться. Вау, вау. Потім, що в мене тут є? У мене тут є така модель. Вони майже не декоровані, звичайно, 29-38. Це 38 в мене. Стрейч катон. Баггі, баггі, баггі будуть пізніше. І такі моделечка, подивіться, сірого кольору, структурована. 28-34. Це нове отримання. Вже доступні для замовлення на зв'язку.